Обмін полоненими між Україною та Росією привітав держсекретар США Ентоні Блінкен. Він подякував Україні за включення в обмінний список осіб незалежно від їх національності. Виступаючи на засіданні Радбезу в ООН, генсек організації Антоніу Гуттеріш висловив надію, що це відкриє двері для подальших обмінів.
Сполучені Штати вітають погоджений обмін полоненими між Україною та Росією, який включає двох громадян США, які були захоплені під час служіння в українському війську. Сполучені Штати вдячні Україні за включення у процес переговорів щодо всіх в'язнів війни, незалежно від їх національності. І ми з нетерпінням чекаємо, коли ці американські громадяни воз'єднаються зі своїми родинами. Американці, які прибувають в Україну, щоб взяти участь у військових діях, наражаються на значні ризики, і Сполучені Штати не можуть гарантувати їм безпеку. Ми заохочуємо американських громадян направити свою енергію на багато інших наявних можливостей допомогти Україні та її народу.
Madam President, yesterday's news that more than 2050
Вчорашні новини про те, що Україна та Росія провели обмін понад 250 військовополоненими, це гарний розвиток.
between Ukraine and Russian Federation
Я високо оцінюю зусилля обох сторін і сподіваюся, що це стане відправною точкою для подальших обмінів, спрямованих на досягнення формули всіх на всіх.
and partners and open aiming
І я дякую урядам Туреччини та Саудівської Аравії за їхню роль у гарантуванні цієї домовленості.
and I thank the government and Saudi Arabia for their role.